Чи знаєте ви, що саме Україна стала місцем, де народилася ідея рамкового вулика? У 1814 році видатний український бджоляр Петро Прокопович здійснив революцію в бджільництві, створивши перший у світі вулик з розбірними рамками. Його винахід став основою сучасного пасічництва. Петро Прокопович народився у 1775 році у селі на Чернігівщині. Він отримав освіту в Києво-Могилянській академії, але вирішив присвятити своє життя бджолярству. У 1808 році він створив свою першу пасіку, а вже через 6 років зробив революційний винахід, який назавжди змінив це ремесло. До появи рамкового вулика мед добували руйнівним методом, знищували стільники разом з бджолами. Прокопович створив вулик, у якому стільники розміщуються на спеціальних розбірних рамках. Це дозволило пасічникам легко витягати мед, не пошкоджуючи бджолині гнізда. Його винахід забезпечував ефективний догляд за сім'ями, а також збирання меду без шкоди для бджіл. Петро Прокопович також став засновником першої у світі школи бджільництва. Вона діяла понад 50 років і підготувала близько 700 бджолярів. Учні Прокоповича поширювали його знання та методики, що значно підвищило рівень пасічництва України та за її межами. Винахід Прокоповича став основою для всіх сучасних рамкових вуликів. Його ідея розбірного вулика збереглася в численних конструкціях, що використовуються бджолярами у всьому світі. Український винахідник зробив величезний внесок у розвиток цієї галузі, заклавши фундамент для сучасного підходу до пасічництва. Петро Прокопович – це приклад того, як одна людина може змінити цілу галузь. Його винаходи не лише спростили роботу бджолярів, але й дали можливість розвивати бджільництво як екологічну, відповідальну та продуктивну справу. Якщо ви використовуєте рамкові вулики, то дякуйте цьому видатному українцю. Діліться своїми думками в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!